Що таке глобальна допомога? Здається, поняття знайоме, але чи справді ми розуміємо, як все працює? І головне, про які суми насправді йдеться? Нумо розбиратися.
І для початку давайте з одного питання, такого, знаєте, яке одразу показує, наскільки наші уявлення можуть відрізнятися від реальності. І ось тут найцікавіше. Коли людей запитують, вони в середньому думають, що йдеться про, уявіть собі, двадцять шість відсотків. А насправді? А насправді це всього лише близько одного відсотка. Різниця просто колосальна.
І знаєте, що найважливіше? Ця одна єдина цифра кардинально змінює погляди. От дивіться. До того, як люди дізнаються правду, більше половини вважають, що США занадто щедрі. А після цей відсоток падає до всього двадцяти восьми. Майже вдвічі менше. Просто через один факт.
Добре, з відсотком розібрались. Але що ж це за один відсоток такий? І звідки він узагалі взявся? Щоб це зрозуміти, треба трохи зазирнути в історію.
Ну, якщо зовсім просто, то іноземна допомога – це коли одна країна або якась міжнародна організація дає гроші, товари чи послуги іншій країні, щоб допомогти їй та її людям.
І суми тут, звісно, не маленькі. Тільки уявіть, за даними О Е С Р, лише за один дві тисячі чотирнадцятий рік найбагатші країни світу разом витратили на допомогу понад сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Величезні гроші. Але як ми до цього прийшли?
А все почалося, по суті, на руїнах Другої світової війни. Спочатку створюють Світовий банк, О О Н, М В Ф, все для того, щоб відбудувати Європу, забезпечити мир і стабільність. Потім з'являється знаменитий план Маршалла. Але, знаєте, з початком холодної війни допомога стає не просто актом доброї волі, а й потужним політичним інструментом. І лише після її закінчення акценти знову зміщуються на гуманітарні та економічні цілі.
І от, до речі, про план Маршалла, його автор, держсекретар Джордж Маршалл, казав так: «Наша політика спрямована не проти якоїсь країни, а проти голоду, бідності, відчаю та хаосу». І це не просто слова. Йдеться про понад сто тридцять мільярдів доларів у сьогоднішніх грошах, які пішли на відбудову Європи. Добре, історію ми зрозуміли, суми теж. Але виникає логічне і, мабуть, найголовніше питання – а чи вся ця допомога взагалі працює? Чи є від неї реальна користь?
І отут починається велика дискусія, яка триває й досі. Економісти розділилися на два табори. Одні кажуть, допомога породжує корупцію, залежність, іноді навіть шкодить місцевим ринкам. Інші ж заперечують, ні, за правильного підходу вона стимулює зростання. А головне, і з цим важко сперечатись, вона рятує мільйони життів.
І от коли мова заходить про охорону здоров'я, аргументи «за» стають ну просто залізобетонними. Лише один приклад. Була така страшна паразитична хвороба – ришта. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було три з половиною мільйони випадків, а до дві тисячі п'ятнадцятого завдяки цільовим програмам їх залишилося всього сто двадцять шість. З мільйонів до сотень. Просто неймовірно.
Або візьмемо малярію. Завдяки скоординованим зусиллям смертність від неї впала на шістдесят відсотків усього за п'ятнадцять років.
І, мабуть, найпотужніший приклад – боротьба з ВІЛ-СНІДом. За оцінками ВООЗ, до дві тисячі п'ятнадцятого року відповідні програми врятували майже вісім мільйонів життів. сім і вісім десятих мільйона – це населення цілої країни. Ось і відповідь на питання про ефективність.
Але чи це вся історія? Чи урядова допомога – це єдиний великий потік грошей, що перетинає кордони? Як виявляється, ні. Є дещо набагато, набагато більше.
Так, існує інше джерело фінансової підтримки. Джерело, яке набагато більше за всю офіційну допомогу, але про яке говорять значно менше.
І це грошові перекази. Тобто, простіше кажучи, гроші, які люди, що працюють за кордоном, відправляють додому своїм родинам.
І ось тут треба на мить зупинитись і усвідомити масштаб. У дві тисячі тринадцятому році вся офіційна урядова допомога склала сто тридцять п'ять мільярдів доларів, а приватні перекази від людей – чотириста чотири мільярди. Це майже втричі більше. Уявляєте? Звичайні люди пересилають додому втричі більше грошей, ніж усі уряди світу разом узяті.
Лідерами тут є, звісно, великі країни, як от Індія та Китай, що отримують десятки мільярдів. Але для деяких менших держав ці гроші – це не просто підтримка, це основа всієї економіки.
От, наприклад, Таджикистан. Там грошові перекази становлять понад сорок відсотків В В П, тобто майже половина економіки країни тримається на грошах, які надсилають з-за кордону. З одного боку, це допомагає боротися з бідністю, з іншого – є ризик залежності та високі комісії за переказ, які в середньому з'їдають понад вісім відсотків суми.
Окей, ми маємо урядову допомогу, маємо гігантські приватні перекази, світ фінансів складний. То як у всьому цьому зорієнтуватися і допомогти так, щоб це було справді ефективно?
І тут на сцену виходять благодійні організації. Їх тисячі. Від глобальних гігантів на кшталт ЮНІСЕФ до тисяч менших, але теж дуже важливих фондів. Це ще один потужний канал допомоги.
Але як обрати, кому довіряти свої гроші? Насправді, все досить просто. Перший крок – зробіть домашню роботу. Почитайте про місію організації, подивіться на її звіти. Другий – скористайтеся незалежними оцінювачами, які перевіряють прозорість та ефективність. І третій крок – допомагайте з упевненістю, знаючи, що кожна гривня піде на добру справу.
Так, звичайно, є багато історій про марно витрачені гроші, але важливо, щоб ці історії не затьмарювали іншу правду. Існують програми, які роблять неймовірні речі і щодня рятують людські життя.
І це підводить нас до фінального питання. У світі, де звичайні люди, переказуючи гроші додому, створюють фінансовий потік утричі більший за всю державну допомогу, що насправді означає допомагати? Можливо, розуміння всієї цієї складної картини – це і є перший, але найважливіший крок.